З нами на зв'язку голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Пане Олександре, доброго ранку. Куди поцілив ворог цього разу ракетою?
Вітаю. Дві ракетні атаки. Одна ракетна атака в нічний клуб, там такий ресторан в щільній міській забудові. Друга атака по об'єкту цивільної інфраструктури по складам. Тобто взагалі нічого там приблизно військового не було.
Ну, попереджали повітряні сили про швидкісні цілі на Кривий Ріг. <clears throat> Бачимо, що ці удари точно не несуть йому жодної військової переваги. Чому вибрали Кривий Ріг саме? Через те, що це мала батьківщина президента, чи то якась інша причина? Як ви собі пояснюєте це?
Дивіться, ми не можемо, ну, так сказати, тому що ви ж бачите, що москалі б'ють скрізь. По Кривому Рогу, на жаль, за останній тиждень лише дві ракетних атаки, 4 ракети. Ну, до речі, можна сказати, що вчора були балістичні ракети «Іскандер-М», і ми всі розуміємо, що ці ракети з Криму до нас летять 2 хвилини, тому це дуже швидко.
Угу.
14 людей постраждало, можу сказати. З них дві дитини, одна хлопчик, дитинка 2 роки, там порізана права ручка дуже, але допомога надана, все нормально. Інша дитина також хлопчик, 15 років, також порізи від скла. Зараз в лікарні залишилось 3 людини, і один чоловік, на жаль, важкий. Ну, можу сказати, що реально Боже чудо врятував Бог, тому що дуже щільна міська забудова, дуже багато дев'ятиповерхівок навкруги.
Угу.
І, слава Богу, всі живі. Штаб відкрили, два штаби в різних містах, два штаби відкрили прямо вчора допомоги людям. Люди отримують будматеріали, допомагають комунальні бригади. Люди пишуть заяви на матеріальну допомогу від міста. Ми кожному надаємо матеріальну допомогу, щоб він міг відновити свою домівку. І працюємо.
Угу. Тобто фактично зима повернулася, недаремно це сказав, це значить морози, якщо вибило шибки в будинках, а щільна забудова означає, що багато оскління треба робити. Встигли до ранку хоча б частково перекрити, чи тут люди самі, як кому як вдається?
Це по-різному. Комунальні бригади допомагають там ветеранам, да, стареньким, інвалідам. Комунальні бригади закривають <clears throat> вікна в під'їздах, там, де люди можуть самі закритись. Ну, всього вчора, ну, от, обходи всі, не всі ще завершені. Ну, те, що ми бачимо, це більш ніж 800 вікон вилетіло.
Угу. Ого.
Тому, безумовно, це і комунальники роблять, і люди, хто можуть, самі собі роблять і отримують у нас будматеріали. Це сумісна робота.
А ви кажете, от другий удар по інфраструктурному об'єкту, чи після цього все нормально? Вода, газ, електрика?
Є перебиті у нас труби, є перебиті труби і водопостачання, і теплопостачання, і були пориви електроліній, але це від загальних ударів, да? Це не об'єкт критичної інфраструктури. Цивільної, але критичної.
Угу. Ну, а такі ж речі, як от перебиття от малих комунальних там мереж в районі от такої от забудови, це зазвичай скільки займає часу відновити? Як ваші комунальники справляються?
Зазвичай за сутки.
За добу. Так. Пане Олександре, дякую, що були в ранню пору, поділилися інформацією. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул про нічний удар по місту двома балістичними ракетами. Як ви почули, одна з них потрапила саме в житлову забудову. На щастя, загиблих немає. Але все решта ви чули в нашому етері.